Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Дмитра Юрійовича. Дмитро Юрійович, поїхали. Що у вас було? Так, триста дванадцять. Ну, по одинадцять гривень. Це з плати зняли, да? одинадцять гривень. Так, тут у нас було двісті три транзисторів. Ну, вон, на платах три штучки, да, було, більше не було.
Три штуки.
По дев'ятнадцять гривень. Так, мікросхема така, діп кераміка.
шістдесят.
шістдесят гривень одна була. Ну, ці пораховані, ті, що перевірені, жовті мікросхеми.
Да.
Скільки їх було вийшло?
Да, да, да. сто пятьдесят пять, девятнадцать штук.
дев'ятнадцять штук на платах, да, по чотири і п'ять.
Угу, да.
Так, є таке діло. Так, що тут у нас? Світодіоди були по полтори гривні пораховані. Ну, резка у вас була, ну, ці ви перевіряли, нуль два нуль два паспорт, вісімдесят дев'ятий рік, ну, це неприйомно. І КМки у вас були окуклені по одинадцять гривень і е, КМ зелені по сорок чотири гривні грам. Так, що у вас ще було? Плати, да? Ну, така плата сто сімдесят гривень кіло. Це условно зеленка сорок п'ять гривень кіло. І дивіться, у вас була побутова, ну, по двадцять гривень хлопці порахували, е, поперевіряли. Ну, на майбутнє краще оце залізо знімати. Ну, оці кожуха, оці електроліти. Ну, якщо їх небагато, то ще Бог з ним. Ну, ну коли воно все таке, воно вагу має, якби і нову почту кормить лишню вагу, і засор потім буду ставити. І у вас був алюміній і мідяха, да? двісті дев'яносто мідяха, сорок сім алюміній. Е, скільки? Е, так, дивіться, що, що не, не входить в срезку з плат. Ну, от такі кондьори, ну, це ми кормимо нову пошту. Причому крепенько кормимо. Цей пакет, ну, це условно, навіть, ну, в залізо не кожен металіст хоче його таке брати. Ну, це мусор, таке краще, ну, не слать. Отакі моторчики, там, оце, ну, краще, ну, розберіть його на алюміній, там, алюміній, ну, хоч, хоч якось можна здати. А оце, ну, це взагалі мусор. Ну, це не рахували. Скільки вийшла посилка?
тысяча четыреста восемьдесят восемь.
тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Ваша посилка затягнула. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.